Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами дуже простим, але суперсмачним рецептом закуски. Приготую ось таку дуже гарну та смачну печінкову запіканку. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти нижче під відео. Курячу печінку ставлю тушкуватись, додала одну столову ложку олії. Вона готується дуже швидко, буквально декілька хвилин. Потім додаю ще два зубчики часнику і ставлю ще протушкуватися на одну-дві хвилини. А за той час нарізаю пів цибулини і одну невеличку моркву. Я нарізаю ось так, щоб було гарніше у розрізі, або можна натерти на грубій терці. Та ставлю підсмажуватись, потрібно, щоб морква була м'якенькою. І нарізаю зелень. У мене це кріп та зелена цибуля. А печінка вже охолола і нарізаю її приблизно на дві-три частини, не дуже дрібненькими шматочками. Твердий сир натираю на грубій терці. Якщо під час тушкування печінки у вас виділилось більше соку, тоді перекладіть її на друшлак, щоб забрати зайву рідину. І тепер потрібно все з'єднати. До печінки додаю підсмажену цибулю з морквою, але без олії, тільки саму цибулю та моркву. Зелень, натертий сир і додаю три яйця. Але найкраще для зручності збийте їх виделкою у мисочці і тоді додайте вже до решти інгредієнтів. Всипаю одну чайну ложечку солі і чорний перець за смаком та перемішую. І в кінці додаю відварені яйця. Це можуть бути курячі три штучки або перепелині десять-дванадцять штук. Якщо це курячі, то наріжте їх на чотири-шість частинок. Я вирішила зробити з перепелинами, щоб був ще ефектніший розріз. Форму застелила пергаментом і змащую олією. І тоді поступово викладаю, щоб яйця були рівномірно розкладені. Як бачите, така запіканка готується дуже швидко та просто. Чудово підійде до святкового столу чи просто порадувати своїх близьких. Тепер потрібно втрамбувати ложкою. І за бажанням можна ще зверху присипати сиром. Та ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок хвилин. Смакота вже готова і тепер найважче потрібно залишити до повного охолодження.
Ця запіканка гарно нарізається, має ефектний розріз і неймовірно смачна. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, чекаю ваших коментарів.